Щасливиця. Я маю трохи неба і дві сосни в туманному вікні. А вже здавалось, що живого нерва, живого нерва не було в мені. Уже душа не знала, де цей берег, уже втомилась від усіх кормиг. У громі дня в оркестрах децибелів ми вже були, як хор глухонімих. І раптом, Боже, після того чаду і тарапати рівної нулю я чую дощ. Він тихо плаче правду, що я когось далекого люблю. І чую тишу, і співають птиці, приходять люди гарні і незлі. В пахучій хмарі дощової глиці стоїть туман, як небо на землі. Пасуться тіні вимерлих тарпанів, навшпиньки ходять сутінки і сни. Весна підніме келихи тюльпанів, за небо вип'ю і за дві сосни. Ліна Костенко. Вірш «Щасливиця».